Де тата? Улянка, де тата? Є? Є тато, бач, сину. Тата говорить, перше слово тата. Ох, мій хороший, же ж ти хотів зайчика на руки взяти, а? Так же ж хотів обняти неї. Твоє життя таки починалося.
Дружина та мама загиблого Олександра Гамули щоразу, як відвідують його могилу, беруть із собою його донечку Улянку. Незважаючи на те, що люди кажуть різне, мати з невісткою переконані, дівчинка повинна змалку знати її тато-герой. Олександр загинув у січні цього року в Запорізькій області під час бойового завдання.
Він так хотів донечку, він чекав так її появлення, але склалось так, що він її навіть ні одного разу не побачив. І перше слово її було «тато».
Ще в 2014 році Олександр Гамула пішов захищати Україну. Воював сапером у Донецькій та Луганській областях. Одного разу машину, в якій він їхав, підірвали вороги. Довелось вистрибувати на ходу. Осколками Олександру роздробило ногу. Мати згадує, ні складне поранення, ні що інше не злякало її сина. Він точно знав, що знову піде захищати свою державу.
Мамо, я не буду сидіти. Я, каже, пройшов АТО, я знаю, що це таке. Я піду, я піду, і скільки я просила сину, то ж тебе дитинка, а мамо, а хто мою дочку буде захищати, як не я? Тож я, каже, мушу. Я знаю, у мене дитина, а ви, а брат менший ще остався, брата ще треба захищати. І отак він рвався, він дуже рвався, в його було аж такого всенького.
Він переживав. Він хотів йти з самих перших днів на війну, але його зупинило те, що я була вагітна.
Донечка Улянка народилася в жовтні 2022 року, через 2 тижні, як тато пішов на війну. Тому бачив він її тільки на відео по телефону. Тато дівчинки так і не зміг взяти її на руки.
Зайка, мій зайчик, моя мишка. І як заговорить до неї, то вона ж таку, таку рученятами.
Про те, як воює їхній рідний, родина знала мало. Олександр не хотів про це розповідати. Дружина каже, дуже хвилювався за рідних.
Ні, не розповідав, бо він знає, що я дуже сильно приймаю все до серця, і я буду переживати, і тому мені нічого не розповідав, так само і родині.
Його в 14-му не можна було вибити, що й до чого. І він не любив говорити, не любив взагалі говорити на цю тему. Просто я не хочу. Мамо, я, каже, не буду вам розказувати, воно вам не треба. І нікому воно не треба. Я, каже, ворогу не побажаю. Але ж, каже, ми мусимо. Це наша країна, це наше, каже, діти, це наше, ви все. Я, каже, піду, я піду полюбе. Мамо, йду на рибалку. Сьогодні карася заловили великого, сьогодні коропа. А сьогодні мильки таке й наловили дрібні, дрібні. Він ніколи не казав. І все хорошо. Він ніколи не казав, куди він, що, як.
Нічого, за втрати теж він ніколи цього не казав, то, бо я все ж такого викручувала. Кажу, то ж скажи, де ти хоч знаходишся? Я на морі, я на морі, каже. Ви каже, не переживайте, все добре буде. Мамо, все добре буде.
30 січня рідні вітали Олександра з днем народження, однак відповіді на привітання так і не дочекалися. 27 січня військовий написав останнє повідомлення, а вже 1 лютого його зустрічали як героя.
27 січня написав «Я тебе люблю», це були його останні слова.
Стояла в кухні. В кухні я сама вдома була, бо нікого не було з дітей. Ой, заходить людина в воєнній формі, я його теж не познала. І заходить наш врач, фельдшер. І мовчать. А я кажу, а він можна тако до мене, Юра? Я кажу, можна. А Гамула Олександр Петрович, хто вам буде? Я кажу, мій син. Він каже, прийміть мої співчуття. А я кажу, які співчуття? А в його 30-го день народження було, а він 27-го ще позвонив, а 28-го він вже не дзвонив, він до невістки таки написав, що я останню смс-ку, я тебе дуже люблю. І вона каже, я до його дзвонила, я вже не брав трубки. І поза зоною був. А ми день народження його 30-го, ми його вітаємо, він не відписує. Я кажу до дочки своєї, кажу, Інна, щось, кажу, Саша не відписує. Мам каже, до мене, він каже, навіть і не заходив в інтернет.
Олександр пішов воювати разом з рідним братом. Рідні до останнього вірили, що прийде час і вони знову зберуться разом.
Все буде добре, все буде Україна, ми з братом прийдемо, ми двох до вас прийдемо з такими квітками, ми до вас прийдемо. Ви мої квітки, кажу, ви квітки, кажу, прийдіть до мене, тільки до мене прийдіть, я не хочу ні ваших квіток, нічого не хочу. Тільки б ви прийшли, кажу, щоб він перший з села, я казала, хай буде й останній, не дай Боже, ні одної матері у світі переживати це все. Дуже важко ховати дітей, дуже важко.
Дружина Тетяна створила петицію, у якій звертається до президента з проханням присвоїти відважному воїнові Олександру Гамулі, який віддав життя за Україну, звання героя. Наразі петицію підтримало майже 18 тисяч людей із необхідних 25 тисяч. Сім'я сердечно просить волинян підтримати їх і проголосувати за розгляд петиції, поки ще є час. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.